Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні тема нашого заняття – квартира, будинок, предмети побуту та вжитку, кухня, посуд та продукти харчування. Діти, чи впізнали ви цього хлопчика? Так, це Грайлик. На минулому занятті ми з вами допомагали Грайликові дізнаватися, які ж кімнати є в його новій квартирі. Сьогодні Грайлик вас запрошує на гостину до себе, щоб ми допомогли йому облаштувати кухню. Ну що, завітаємо? Тоді поїхали! Це Грайликова кухня. Дітки, підкажіть Грайлику, який посуд ви знаєте? Який є посуд? Кухонний, столовий, чайний, кавовий. Малята, а чи знаєте ви, для чого потрібен кухонний посуд? Кухонний посуд потрібен для приготування їжі. Давайте з вами подивимося та назвемо предмети кухонного посуду. Розгляньте та назвіть предмети кухонного посуду. Давайте разом. Діти, в чому ми з вами можемо варити їжу? В каструлі. Молодці! Це предмет кухонного посуду. Каструля, сковорідка, миска, чашка, чайник. Так, це предмети кухонного посуду. А чи знаєте ви, як називають посуд для їжі? Це столовий посуд. Пропоную вам відгадати загадку. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці все, нам до рота донесе. Що це, діти? Це виделка. Щоб підсмажить їжу швидко, нам потрібна сковорідка.
То холодним, то гарячим. Вдома мене кожен бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Так, це чайник. Пропоную пограти у гру «Знайди тінь». Уважно подивіться на картинки. Давайте назвемо, що зображено, та знайдемо тінь кожного предмета. Наприклад, чашка. Знайшли тінь? Молодці. Чайник. Знайшли тінь? Чудово! Сковорідка. Знайшли тінь? Чудово, молодці! Каструля. Знайшли. Молодці. Миска. Молодці. Далі блюдце. Знайшли. І остання ложка. Знайшли. Чудово! Діти, а що ми з вами можемо робити на кухні? Ми можемо готувати їжу, їсти, мити. Чудово! Давайте ж з вами дізнаємось, які продукти харчування можна знайти на кухні. Це м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса, сосиски. Це молоко та молочні продукти, кефір, молоко, вершки, сири, морозиво. Це хліб та вироби з борошна, булки, хліб, пончики, сухарики. Все це разом має назву продукти харчування. А зараз пропоную вам уявити себе кухарями. Зберемо у кошик тільки молочні продукти. Ми вже їх з вами розглядали. Наприклад, кефір. Молочний продукт? Так, це молочний продукт. Ми беремо його. Йогурт. Молочний продукт. Ковбаса. Ні. Цукерки. Ні. Цукор. Ні. Діти, риба. Ні. Сир. Молочний продукт. Хліб. Масло. Молочний продукт. Крупа.
Сметана – молочний продукт. Молоко. Так, давайте з вами переглянемо, які продукти ми зібрали. Сир, кефір, молоко, сметана, йогурт, масло. Молодці, малята! Ви впорались з усіма завданнями. Про що ми сьогодні з вами розмовляли, діти? Про посуд. А яким буває посуд? Кухонним, столовим, чайним, молодці. А які продукти харчування ви запам'ятали? М'ясні, молочні, рибні, вироби з хліба. Чудово!